Шикуйсь! Струнко! Шановний оргкомітет змагань, учасники до урочистого відкриття очного чемпіонату України спортивні туристські походи вишикувані. Суддя при учасниках Шпарик.
Вільно!
Вільно!
Шановні учасники чемпіонату, дуже раді вітати вас на Вигодській землі. І найперше ми <clears throat> для відкриття чемпіонату запросимо для підняття прапору капітана команди, переможця минулого року таких змагань. Це команда Івано-Франківської області і капітан Леньо Христина. Будь ласка, Христина. Рівняння на прапор!
Шановні друзі, я радий вас вітати на цих змаганнях. Ці змагання вже вп'яте підсумкові в сезоні, які увінчує наш спортивний сезон змагань, і ми їх будемо підтримувати. Я бажаю вам чесної боротьби і хай переможе найсильніший.
Дозвольте мені представити головну суддівську колегію і суддів нашого чемпіонату. Ну, я себе відрекомендую сам, головний суддя цих змагань Сеньків Богдан Володимирович, суддя першої категорії. Трощенко Володимир Олександрович, член апеляційного журі. Загоруйко Юрій Михайлович, суддя національної категорії, суддя-інспектор, голова апеляційного журі. Шпарик Степан Геннадійович, суддя першої категорії, головний секретар змагань, голова мандатної комісії. Мороз Михайло Васильович, суддя національної категорії, заступник головного судді з суддівства. Тригуб'як Тарас Петрович, національної категорії, заступник головного судді з безпеки. Оце наша головна суддівська колегія і суддівська бригада, яка буде обслуговувати капітаном команди. Нас не є багато. І ми проведемо зразу нараду, будемо план нашої роботи далі. Значить, завтра у нас офіційно стартують змагання. Старт буде погоджено на нараді. Орієнтовно це 8:30 початок проходження технічних етапів. Технічні етапи ми покажемо керівникам і капітанам і позначимо до них, як до них добратися, завтра дійти. Завтра же буде реєстрація, будуть реєструвати рятувальна служба, ну і всі решта 16 років. Можемо привітати. Все, будь ласка, вільно.
Лівіші стань. Вставайте всі разом.
Я не знаю, я дивлюсь печаль. Давайте всі вставайте.
Закарпаття теж може. Христина.
Давайте всі разом якось
Так.
Так, всі разом.
докупи, ну.
Ну, всі. Ей,
Закарпаття вставай.
А ти куди? Ну йди сюди. Ти йдеш з Гошею на нараду. Бо ти гнав по нитки маршруту.
Мене в кадрі, верняк.
Так сказав керівник.
То не того раз так верняк.
Та не ще не все.
Давай на плечі, на плечі сідай.
Все, стали. Не насправді, Христина.
Все, сперва помаленьку і кінець. А, Софію мене не кидай, раз! І 13, і 14, і 15, і...
Чим раз тим нижче і нижче.
А Софія!
Куда, йо?
Поспали! У мене ще одні є під низом. Ще одні. Мій телефон!
Жирна я теж зразу. На папір.